В сесійному засіданні місцеві депутати проголосували одноголосно та детально на місці розглянули проект будування алеї вшанування. До місця майбутнього розташування було запрошено батьків та рідних загиблих захисників, щоб обговорити з ними також цей проект і почути думку, можливо, якісь побажання. Проект було ними теж схвалено, тому його буде прийнято в роботу. Княжа Балка в селищі Червоногригорівка – це місце, яке буяє різнотрав'ям, по ній протікає мілка річечка та знаходять собі прихисток представники фауни. Місце цікаве історією і своїм ландшафтом, і для тих, хто вирощує домашню худобу. Але так склалось, що людські городи розташовані в сторону балки, і місцеві жителі, не задумуючись, виносять туди сміття у вигляді порожніх пляшок, скла, консервних баночок, відпрацьованої плівки та агроволокна. Кожен прагне, щоб могилки рідних чи близьких були облаштовані та прибрані. Сезонно місцеві мешканці населених пунктів наводять порядок, складаючи непотрібні залишки десь неподалік на одну або декілька величезних куб. І височіють ті купи певний час, в залежності від можливостей заїзду до них комунальної техніки чи підбору екскаватором. Місця вшанування наших воїнів-односельців повинні бути в чистоті. Так, наприклад, в селищі Червоногригорівка працівниками з благоустрою був наведений порядок на місцевих братських могилах. Нещодавно з центрального меморіалу слави було вивезено декілька повних самоскидів сміття. І цього разу теж не обійшлось без вивезення нового сміття, яке старанно складають під могилу жителі, які живуть, вірогідно, десь поруч. Викошено бур'яни та поросль, приведено до все до ладу. Хоча вже масових заходів по вшануванню ветеранів найближчим часом не очікується, але порядок повинен бути, поки існує об'єкт.
В закладах освіти та культури Дмитрівського старостинського округу повним ходом ішла підготовка до святкування Великодня. Працівники власноруч випікали паски за різними рецептами та секретними технологіями. Ця здоба призначена першочергово для того, щоб її отримали захисники разом з часточкою домашнього тепла і турботи. Хочемо зазначити, що все, що випікалось в цей день, робилось добрими посмішками і словами, які будуть оберігати краще будь-якої броні. Без сумнівів, таку саму роботу було проведено і в Придніпровському старостинському окрузі.